Так, ну що, канал, я вас вітаю. Дякую, що на каналі, друзі. Так, дивіться, знову продовжую рубрику "Підготовка до сезону". Хочу показати, що в мене замовляють, бо бачу, такі відоси вам заходять. Тому, ну, я розумію, ви дивитеся і чогось цікаве бачите, плюс бачите, що люди, а це дійсно все під замовлення, тому що замовлень у мене досить багато. Не встигаю знімати, але відправляю кожен день, то тому хочу вам показати ось такі речі. А ви подивіться, ну і може щось для себе виберете. Дивіться, яке їде замовлення. Ну, Сісімура досить багато. Їде від компанії Сісімура ось такий пельчик, міні-халібут. Ось так виглядає. Це в нас є двушечка, друзі. Ну, риба по теплій воді взагалі топчик. Для флета, для ПВА стіків. Сміло використовуйте. Далі сквіт. Теж часто замовляють мені. Ну, тут цікава ваша думка, наприклад, що краще, чистий сквіт чи сквіт октопус. Тому пишіть свої думки. Далі, по холодній воді класно працює Life System. Тільки, на жаль, у Сісімура в пильчику це йде троєчка у нас. Для флета, ну, в принципі, нормально, якщо у вас кормушки великі, то взагалі без проблем. Ну і ось класика. Але в мене цей смак тільки працює осінню, і я ним завжди ловлю. Це в нас є кріль двушечка. Ну і як же ж без хімії? Звертаю вашу увагу про те, що, ну, звертайте увагу на хімію. Хімія — це досить потужна річ. І вона досить повишає ваші сигнали при рибалці. Тобто користуйтеся ліквідами, користуйтеся амінокомплексами, різними спреями. Це все я називаю хімія. Тому ультраміно. Раз, два фітстіма у нас поїде. Ну, бачите, тобто людина замовила конкретні гарні позиції і плюс хорошу хімію. Далі по насадочках, друзі. Знову ж у нас Сісімур. Ну, зрозуміло, рибак, якому це все поїде, ну, Сісімуром любить, в принципі, нормальна продукція, можна користуватися. Це в нас попапи, це в нас дванадцятки, досить нормальна кольорова гама, робоча. Це новинка того року. І також ще теж тонуси поїдуть. Досить класний запах, приємний, такий солоденький. Далі, ну, це вже, як то кажуть, класика. НСки.
Я їх використовую теж для сніговиків, гарно підходять. В одиночному це треба сильно підрізати, тому не рекомендую, але то моя думка. Далі класні бойли, теж робочі, більш трофейна рибалка така. Monster Tiger Nut, це є хардбойли, це є двадцяточка. Хороший запах, робочий. Також поїде ще один пельчик. Monster Crab. Ну, в принципі, вдалося мені передати той смак. Там два Monster Crab, французький, англійський. І ось така ще кормушечка. Тобто, ну, що подобалось замовленні, можете написати свої думки, що б хотіли поюзати. Далі, дивіться. Це замовлення поїде досить моєму хорошому знайомому. Підготував я йому бойли. Це бойли Scopex, це є двадцятка. Ну, хороші бойли по холодній воді, по теплій, легкі. Тобто це і пилік іде в нас, і варенка. Досить похожий до Life System навіть від Сісімора. Далі ось такий пельчик у нас кукурудзяний наш по амуру. Досить гарні результати показує, теж маємо, приїхав, але там фактично все розійшлося, але я знов його замовив. Тому кому цікаво, нормальна штука, я її навіть використовую, коли в стилі F1 працюю, теж з рогаточки подаю взагалі без проблем. Тут восьмерка, в принципі, летить, якщо вітру нема, то ну, до 30-35 метрів можна рогаткою зашпулити. Далі. Хімія. Special G. Зеленка. Далі. Від Дудіка містер Дуді. Далі поїде у нас ось таких 4 насадочки. Spice Fish восьмерочка. Далі поїде фрукти. Далі поїде Squid Forest. І також ананас поїде. Енбутурік. Далі знову ж хімія в нас іде. Комплекси Amino Blend, Fitstim і також Ультраміно. Далі ще, ну, дана особа користується моїм пельчиком уже багато років, тому замовляє тільки фактично його. Фрукти, тигровий горіх, кріль і також аміносквіт. До речі, великі надії на оце. Ми тестили, він гарні результати показав. І плюс ось такий ще пельчик появився, це французький, взяв на пробу. Це йде полуниця. Хороший запах. Це четвірка йде. І це йде Monster Crab у нас. Теж підготували ось таке замовлення.
Далі, друзі, пішла в нас важка зброя, як то кажуть. Ось.